Ніколи не забувайте сказати Богові ці чотири речі перед сном, особливо четверту. Перш ніж заплющити очі та заснути, сьогодні ввечері зупиніться на мить. Подумайте, за що я маю подякувати Богові сьогодні? Чотири речі, кожна з них дуже важлива, особливо остання, я не можу не згадати її. Перше – вдячність. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі за всі благодаті, які Ти дав мені сьогодні, чи то великі, чи малі. Все це прийшло завдяки Твоїй турботі. Навіть у важкі дні я знаю, що Ти все ще зі мною. Хай я завжди буду вдячний і ніколи не забуваю Твою благодать. Друг – родина. Дякую Тобі за моїх близьких, яких Ти помістив у моє життя. Ми можемо бути не ідеальними, але кожен з нас любить і піклується один про одного. Будь ласка, оберігай і захищай усіх, кого я люблю. Бережи їх в день, коли вони виходять і повертаються, дай їм спокійний відпочинок вночі і веди їх у Твоєму світлі все своє життя. 3. Життя та робота. Господи, я віддаю Тобі своє життя. Ти знаєш мою роботу, мої плани, мій стрес. Іноді я відчуваю втому, тривогу і перевантаження, але я вірю, Ти контролюєш усе. Будь ласка, скеруй кроки, які я маю зробити завтра, щоб я міг прославляти Тебе в усьому. Четверте і найголовніше – для прощення гріхів. Господи, дякую Тобі за прощення всіх моїх провин. Я знаю, я часто слабкий і падаю, але Ти ніколи не зрікаєшся мене. Твоя милість оновлюється щодня, Твоя дорогоцінна кров очищає мене і робить мене безстрашним у Твоїй присутності. Будь ласка, зніми тягар, провину і страх з мого серця і дозволь мені спокійно спати у Твоїй любові.